Шановні викладачі та студенти відділення фармація, прийміть найщиріші вітання від студентів третього курсу із професійним святом. Бажаємо вам міцного здоров'я, професійного розвитку та натхнення у щоденній праці. Нехай ваша робота завжди приносить користь людям, а знання та досвід допомагають знаходити рішення навіть у найскладніших ситуаціях. Хай кожен день дарує вам нові можливості для розвитку і самореалізації. Успіхів вам, благополуччя і вдячності від тих, кому ви допомагаєте. Найголовніше – мирного неба нам над головою.
Щороку в третю суботу вересня в Україні святкують День фармацевтичного працівника. В Україні це свято почали відзначати з 1999 року, а в усьому світі його запровадили з 2009 року. Вважається, що перші лікарські засоби з'явилися ще до того, як придумали писемність. За час свого існування шляхом проб і помилок людство створило величезну кількість високоефективних медичних препаратів. Професія фармацевта увійшла до списку затребуваних на ринку України. Фармацевт – найважливіша людина, що допомагає знайти потрібні ліки. У День фармацевта бажаємо великого майбутнього, без хвороб, неприємностей і проблем.
Робота фармацевта – важлива складова лікувального процесу, оскільки саме від фармацевтів багато в чому залежить отримання пацієнтом якісних та ефективних лікарських препаратів. Нехай оцінкою роботи фармацевтів завжди буде фраза «точно як в аптеці». Бажаю вам нескінченного натхнення і постійного бажання вдосконалюватись. Хай кожен ваш робочий день буде наповнений відкриттями, усмішками пацієнтів і вдячністю. Зичимо творчих звершень, нових професійних горизонтів і, звісно, міцної дружби та підтримки в колективі. Нехай у вас завжди буде еліксир гарного настрою, мікстура натхнення і вітамін щастя.